На Полтавщині власники земельних паїв уклали майже триста тисяч договорів оренди із сільськогосподарськими підприємствами. Загалом в області в оренді близько дев'яноста відсотків земельних часток паїв. За цим показником наша область в лідерах. По Україні він ледь перевищує шістдесят відсотків. Чи не найбільше у нас і орендна плата.
Орендна плата в нас складає на сьогодні тисячу сто чотири гривні за один гектар. Це показник на рівні Черкаської області. Дві області, всі інші області процентів на двадцять-тридцять, середні орендні показники набагато гірші. В цьому році селянам заплачено мільярд сто мільйонів гривнів, із них вісімсот мільйонів грошима.
Мінімальна ставка орендної плати за землю – три відсотки. У деяких районах доходить і до семи. У Машівському районі, наприклад, за один гектар люди отримують понад дві тисячі гривень. Найнижча ж орендна плата за паї у Кременчуцькому районі – менше семисот гривень. До того ж, часто густо орендарі розраховуються із селянами сільськогосподарською продукцією не за собівартістю, а за ринковими цінами.
Дають по завищеним цінам, ринковим. Це заїдьте в любу, в любий район, вам це скажуть. Окремі тільки керівники дають по собівартості, окремі.
А Григорій Шарий звернув увагу на ще одну проблему.
двадцять п'ять тисяч паїв приєднали до особистих селянських господарств. Лівачком фермери обробляють, за землю ніхто не платить. Все в тіні, в тіньовому обороті. сто двадцять тисяч гектар землі віддали соціальній сфері по два гектари. Вся в тіньовому обороті, притом половина вимерла, рішення сільських рад були дев'яносто дев'ятий год. А її ж обробляють, як і обробляли.
Приводу не просто їм розповідати в газетах, а мали юридичну допомогу в цих питаннях. Ну а те, що по результатам е, наради, те, що Григорій Іванович озвучив, деякі ціни, які відсотки, я прошу, щоб це з'явилося і по телебаченню, і на наших шпальтах газет.